Про війну я вас хотів запитати, власне, тому що ви в своєму дитинстві пережили війну, вам було скільки? 10 років десь, да?
9 лет, да.
Приблизно. Ви народилися і жили на той момент в селищі, чи містечко Меткович. Зараз прямо по ньому проходить кордон з Боснією. І я дивився, чи були там бойові дії в той період, коли ви там жили. Бойові дії північніше були, але з півдня теж югославська армія наступала і були в сусідніх містечках бойові дії.
Да.
Розкажіть про цей досвід.
Ну что, я думаю, ни одного человека нет в мире, который будет говорить про войну и будет улыбаться.
Угу.
К сожалению, прошел как ребенок войну. Снова на какой-то границе я находился, как тогда, так и в 2014 году.
Угу.
Вырос с бомбами, с ракетами, со сиренами.
Угу.
Но нигде не уезжали с нашего города, вся семья там.